Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, і приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву і закликаю духів кави, прошу, допоможіть, скажіть, як не помилитися, як не помилитися з новим місцем роботи, як обрати саме ту роботу, яка потрібна, і на що звернути увагу під час вибору роботи. Як не помилитися з новим місцем роботи? Допоможіть духів кави, прошу, закликаю, допоможіть. На що звернути увагу? Так, тут вийшла вже карта. На що треба звернути увагу? Треба звернути увагу на колектив, на людей і на те, ще які відгуки, які відгуки від працівників і як саме проводиться, яка атмосфера от саме під час роботи. Бо є тут загроза така, що на роботі йде війна, людей виснажують, дуже сильна агресія йде, може бути в колективі дуже сильні такі сварки. От на це треба звернути увагу. Дивитися, ну тут прям дуже сильно людей як катують на цій роботі. От на це треба звернути увагу. Якщо е, керівник, якщо е, люди, працівники як одна родина, от, хай в них можуть бути якісь питання, але ну, що стосується фінансів, заробітної плати, це ще не проблема, бо шлях відкритий і на майбутнє будуть гроші.
Якби от в цьому питанні це ще не саме страшне, бо зараз е, важкий період. От. Можуть бути у людей такі зменшені прибут, зменшена заробітня плата і малі прибутки. Але сама основна проблема в тому, щоб був коли, щоб були співробітники дружні, щоб вони могли підтримати один одного, стати на допомогу, прийти на допомогу. І звертати, як вони між собою спілкуються, то зразу зрозуміти, що з вами будуть так точно а, поводитись. От на це треба звернути увагу. І на тих людей, які були звільнені з цього місця, з цього, з цієї роботи, що вони, з ними можна навіть поспілкуватись і спитати, що вони пережили на цій, на цій роботі. Бо тут проблема не в грошах, ну, і фінансово так, тут можна буде більше заробляти на цьому місці. Але ж там люди хворіли, людей доводили до, ну, катували прям. Треба про це, на це звертати увагу. Є робота, на якій дуже дружній колектив, але мала заробітня плата або прибутку немає, і вона не піднімається, зароб... немає такої зарплати. Ні. Але вона буде на майбутнє, і дуже хороші будуть зміни на цій роботі. І колектив дуже хороший, люблячий, дуже люблячий начальник тут. Просто треба з часом, щоб від, відновився труд. От. От на це треба звертати увагу. І там надовго хороші зарплати, і це хороші дуже проекти тут. Можливо, ця робота за кордоном десь. Або треба їздити на цю роботу. От. А тут робота є, що Можуть казати, та там легко, нічого не треба робити. Насправді дуже важко працювати, вас прямо закатують. І а, постійні колотнечі між співробітниками і сам директор чи ну, хазяй, хазяйка, як така, вона дуже жорстка, жорстока, вона добиває людей. Заперечую весь негатив, убираю, відкриваю шлях на хорошу роботу. Заперечую весь негатив, убираю, відкриваю шлях на хорошу роботу, на яку вам хочеться йти, і де ви дуже радієте. Тобто вибирати пріоритети між тим, де, можливо, більша буде зарплатня, чи там, де менша, але тут вас закатують, замордують прямо, і постійно нерви, і може бути важкі хвороби. Або там, де поки що не велика заробітна плата, але дуже люблячий хазяїн, директор, і всі, як одна родина, підтримують один одного, дуже сильні, хороші співробітники, і на майбутнє в перспективі великий заробіток. Заперечую весь негатив, убираю, відкриваю всі шляхи і дороги на гроші. Усім, хто дивиться це відео, на хорошу роботу, на хороший вибір роботи. Не будуть постійні прибутки, стабільні. Щоб усі, хто дивиться це відео, з радістю йшли на роботу, любили свою роботу, насолоджувалися нею і отримували за це великі гроші. Вбираю повністю весь негатив, знімаю. Відкриваються всі шляхи на роботу. Прошу, допоможіть нам. Перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, закликаю, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на роботу. Більше ніщо не заважає обрати правильну роботу, правильний вибір зробити і вийти, працювати якомога швидше, не мати конфліктів, спокійна, гарна робота з великим прибутком. Буде так.
Відкриваю всі шляхи, дороги, всі ваші дороги легкі, і двері для вас всі відкриті. Та буде повністю задоволена, задоволені ви своєю роботою. Буде так, так буде. Так, так що є така робота для вас хороша є. Скажіть, це друге питання. Скажіть, вищі сили, допоможіть, чи є, чи впливає хтось на вашу поведінку? Чи маніпулюють вами, чи роблять програми негативні, якісь втручаються в те, вашу поведінку? Чи намагаються змінити вашу поведінку? О, тут підбирають шляхи до ваших фінансів. Дійсно, а, є люди агресивна, е, такі, навіть дві, напевно, такі жінки. Ще є чоловік агресивний. І вони якимсь чином на вас е, раніше, може, втручалися в життя, зараз в, в, відсутні в вашому от, фізично в просторі немає, але можуть робити якісь смс, спілкуватися, як-то зв'язуватись з вами, намагатися ввійти в цей інформаційний ваш простір. І зараз етап такого, вибачте, етап такого більше примирення, підлещення, можливо, хочуть до вас, чи щоб ваші діти до них приїхали. Ну, тут така маніпуляція, я відчуваю. Вони знають на майбутнє, що у вас будуть хороші такі е, гроші. Тут туз пентаклів, двійка пентаклів.
Так, це маніпуляція, ну вона більше така через спілкування, через якусь, можливо, це ваші родичі, і через цю маніпуляцію, що ви ж е, близькі, ви ж родич, що, ну, це етик, за етикою, що треба ж спілкуватись. Ну, більше розглядають вас як проєкт на майбутнє, щоб збагатитися. Ну, так. Побільше грошей. І розглядають ще чоловіка. Можливо, це ви з ним маєте розлучитися. Щось іде, що дуже важкий зараз період може початися. От, і там про це дуже сильно говорять, і на це можуть впливати, на те, щоб у вас було розлучення в якусь їхню користь. Ці суди, можливо, розглядалася якась а, майно. Ну, щоб прям магічно втручатись, то я не бачу. Тут все через обговори, розговори такі а, хитрі, хи, дуже хитрі люди. Скажіть, вищі сили, допоможіть, чи є втручання в поведінку, чи впливають на тих, хто дивиться це відео, чи на близьких. Впливають, маніпулюють, змушують змінювати поведінку. Вас викликають на конфлікти, вас змушують бути більш рішучими, агресивними. Хтось не любить, коли мирно. Хтось не любить, коли в домі така звичайна рутинна, ну просто життя от кожного дня, одне й те саме, люди спокійно живуть, доглядають будинок, доглядають от, просто спокійне життя. От коли все, ну, вони не розуміють, що це і є те щастя, за що треба боротися. Коли ти впевнений, що завтра в твоєму просторі не буде якої-то катастрофи, тебе не буде стрибати тиск серця, а буде Ну, ти впевнений, спокійний день. І ти, ну, і тут хочуть, щоб у вашому просторі не було такого спокою, що коли заправлене ліжечко, що ви вишиваєте або граєте, слухаєте музику, граєте, насолоджуєтесь, що у вас квіточки, що у вас отак от все, там щось пухкає на а, плиті, щось спокійненько, все ви, бачите, тут продуманий кожен якби крок, і він стабільний, спокійний, це норма насправді. А для цього, можливо, це чоловік чи жінка, от вас хочуть з цього шляху збивати, а щоб була пристрасть, щоб були оці травми душевні, щоб ви боролись, за щось боролись, щоб у вас в домі лунала молитва: Господи, поможи, врятуй мене, з ким він пішов, що трапилось, кого приведе. Ну, така проблема в цьому, що отут на вас впливають, щоб у вас був адреналін от в цьому житті. Насправді адреналін вам не потрібен, від цього можуть бути хвороби різні, дуже різні. От. Тобто з цього стану, коли ви спокійно знаєте, що у вас заплановано і чітко, і спокійне серце, радіє серце. Це все, що про побут, про дім, щоб от була пристрасть, був дурдом, я б сказала, в вашому домі, і ви постійно були на межі. От такий, виводять вас на агресію, щоб ви зривались прямо. Це така є момент. Заперечую повністю весь негатив убираю. Заперечую повністю весь негатив убираю. Ой. Заперечую повністю весь негатив убираю. Заперечую, заперечую. Відкриваються всі шляхи і дороги на спокій, на мирне життя. Заперечую весь негатив, убираю. Немає більше надриву, адреналіну в вашому житті. Абсолютний спокій і радість кожного дня. Угу. Тут ще можуть на вас перевалювати ту роботу, яку можуть виконати самі. При цьому говорити, що вас дуже сильно люблять. От. Не допомагати, а просто звалювати на вас усю роботу. Заперечую повністю весь негатив, убираю.
Щось пов'язано з грошима, можливо, ще маніпулюють так, що ти роби, роби, фінанси я тобі а, віддам, ти тільки зроби оцю роботу. І тут виходить, що ви самі, так, самі собі якби зробили таку роботу потужну, а не виконали ті обіцянки. Тобто дурять, можуть обдурювати таким чином, що ви дуже сильно виснажуєтесь, працюєте, працюєте, робите все гарно, все зроблено і за себе, і за інших, а фінанси потім будете ще віддавати. Такого плану. Ну і ще вставляють такі, роблять е, палки в колеса, щоб у вас проекти не здійснилися, щоб у вас е, відволікають, може, як-то залякають, або постійно ви знаходитесь в такій, можливо, атмосфері, що вам говорять, у тебе нічого не вийде, навіть і не мрій, не вийде, все одно, що б ти не робив, все одно. Ну, це все я заперечую повністю, вбираю вас. До речі, все дуже гарно вийде. Буде абсолютно все стабільно, чітко, ви дуже мудрі, дуже розумні. Кожен ваш крок треба робити свідомий, не під впливом оточення, не під впливом яких-то, може, програм негативних із минулого, із, може, був негативний досвід, от то ви впали, так? І варто підніматись, рухатись вперед. Можливо, просто страх падіння ще може на це впливати, тому що ви тоді впали не просто так. Оте падіння ваше, це вам зробили так. Насиль, насильство над вами, і ви були, ну, зруйнували вам життя, якби так, навмисно це все. То вам варто підніматися, бо буде добре життя, ви переможете всі оцих ворогів, всі питання вирішите. У вас дуже хороший розум, дуже такий раціонально все ви продумаєте, не збивайте, не, не приймайте чужих оцих програм негативних.
Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, закликаю, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги. Зніміть всі негативні програми, мороки, беріть, відкрийте шлях на власне життя. Перекриваю. Більше ніхто не може втручатися в ваше життя, впливати на вас, робити якісь негативні програми. Обирайте вам шлях, як вам рухатись, без вашого дозволу, втручатись. Я знімаю повністю весь негатив. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, прошу, очистіть всі шляхи і дороги і очистіть того, хто дивиться це відео, від негативних дій, від негативних втручань, від усього впливу, від цієї негативної інформації, від оточення. Знімаю повністю все це лайно і повертаю тим, хто робив. Буде так, буде так, буде так. У вас все виходить, все виходить. Відкриваються всі двері на вашому шляху для, для руху вперед, для того, щоб здійснились всі ваші наміри, мрії. Більше не можуть втручатися люди. І прошу вищі сили, уберіть всіх ворогів із оточення, всіх, хто зраджує, хто заздрить, уберіть, одверніть, одведіть. Нехай оточують тільки люди, які вас люблять. Буде так, буде так, буде так. Закриваю роти всім, хто заздрить, хто втручається, хто негативні програми ставить. Більше не може цього робити, одвертаю на віки. Буде все сказане, здійснено, і так буде. Вам варто зрозуміти, що е, дуже свідомо віднестися до тих оточуючих. От що вони несуть, яку інформацію вони подають, чому. Можливо, в них у житті були проблеми, такі сильні проблеми, що вони е, повністю перейшли на такий без віри, якби в себе, без, а тим легше ще й не вірити в вас. От. Краще змінити навіть оточення і щоб люди вам допомагали, щоб вони навіть на енергетичному рівні дуже сильно в вас вірили. От, підтримували.
Тому що у вас має бути покращення у житті, все зміниться на краще. Ваш розум, мудрість, якийсь є у вас такий досвід, що ви налагодите це своє життя, і ви іще маєте вийти із цього стану адреналіну, зрозуміти, що це повне. Ой, ця програма веде до хвороб, ці стреси, нерви, вони не мають бути кожен день, взагалі не мають бути у житті. Це саме те, що викликає хвороби. У вас має бути в домі закритий такий простір абсолютного спокою і щастя, щоб ви насолоджувалися собою, своїм життям, щоб ви гармонійно повністю себе відчували, була абсолютна гармонія між вами і вашим будинком. В будинок, ваш дім ви маєте приходити для відпочинку від зовнішньої світу, агресії, от, щоб у вас там була можливість відновитися, нервову систему відновити, виспатись, мати а, приємне спілкування, насолоджуватись від цього. А, а це все не потрібне. Це гра е, людей. Е, бачите, є люди такі, у них м, сенс, напевно, життя – це оцей адреналін, екстремі, екстремали, якісь екстремісти. От, то їм варто жити з, з такими ж людьми. А ну, є такі люди, які без цього не можуть, якби. От, ну я бачу, що тут ні, вам таке не потрібно. Це викликає у вас дуже сильні такі порушення в нервовій системі, хвороби можуть бути. Вам просто життя людей, звичайних, не екстремістів, або просто людей заради того, щоб жити, щоб у агресивних у таких людей в них є цілі, вони їх досягають, і так їм це, як, знаєте, колекціонер чи щось така людина, яка от вона з ума зійде, зійдуть усі навколо з, з глузду, зійдуть з розуму, але досягнуть отої мети. То тут е, іде інформація про те, так, мета важлива, це цікавиться, треба в житті досягати цілей, треба, але сам, сама цінність – це в шляху до мети. Якщо ти дійшов до мети і зруйнував повністю своє життя, життя оточуючим, весь в хворобах, і всі навколо хворіють, і всіх все розрушено, але ти досяг мети, От ти просто зруйнував свій будинок, своє життя сам. То це неправильно. Варто йти до мети, але сам кожен крок проживати і радіти цьому життю, радіти і правильно вибирати ціль, чи варто, чи дійсно тобі потрібна та мета. І захищати свій простір від таких екстремістів, від таких людей, які вирішили зруйнувати ваше життя, ваш спокій, ваше здоров'я раді своєї якоїсь мети. Ось така інформація у нас сьогодні, така кава. Дякую ще вам дуже за донати. Мені дуже приємно, ви відновлюєте мене, мене більше енергії. І також, якщо у вас є питання, ви можете писати їх на Viber, телефон є під відео, номер телефону і електронна пошта також є під відео. Будь ласка, якщо вас щось турбує, будемо на загальних розкладах дивитися, можна записатися на прийом. Так що запрошую. Приємної вам кави. Дуже свідомо з собою розмовляйте, дійсно обирайте роботу, людей, які вам принесуть спокій. Це набагато дорожче, важливіше за фінанси, гроші і там якісь ще якісь цілі вашого життя. От. Виявляйте маніпуляції. Все має бути вам на користь, не руйнувати, а навпаки, щоб ви зміцнювалися. От така сьогодні кава. Приємної вам кави і до зустрічі!